Раз. Велика і знаменна подія, яку ми сьогодні вшановуємо, це ваше престольне свято. І радіє серце, що цей храм, який будований вашими прадідами, сьогодні може приймати своїх правнуків, звеличуючи народження Ісуса Христа.
Хто має святиню взяти, підходьте, будь ласка.
Це родинне свято. День народження Ісуса Христа, або Різдво, як ми його називаємо, це родинне свято, це свято родини і української родини. А сьогодні це свято вашої християнської родини, не тільки цього села, а й навколишніх сіл. Що зближує нас і що об'єднує? Зближує нас любов Божа, яку Господь дарує кожному, хто до нього торкається. Господь дарує любов і тим людям, які прийшли в цей світ, благословляючи їх на щасливе майбутнє. Господь дарує і любов і тим, які відходять з цього світу. Бо, власне, через своє пришестя на землю Господь відкриває майбутнє життя, життя у вічності, життя у Царстві Небесному. І ось ця Божа любов через страждання на хресті, а найперше через втілення Сина Божого, відкриває для нас і майбутнє життя, життя будучого віку. І тому для нас це дійсно свято, свято єднання, свято любові, свято здійснення великих обітниць, які Господь, відкривши людям, здійснив. Чому ми радіємо? Ми радіємо тому, що та обіцянка, яку дарував Бог, здійснилася. І ми не просто віримо Богові, якби довіряючи, а тепер ми переконані, побачивши здійснення слів Божих. Тому що ще пророк Ісайя, або ще й раніше книга Буття описує про те, що Бог людям говорить, настане час, і діва народить, народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог».
І ось ця обіцянка, обіцянка про народження Спасителя світу, вона полонила і полонить серця людей тисячі років. Тому що і сьогодні хтось ще очікує про народження Сина Божого. Хтось ще очікує про прихід чи якийсь особливий прояв і прихід Бога на землю. Але не всі побачили в самому народженні Ісуса Христа народження і здійснення оцієї обіцянки, яку дарував Бог. Обіцянки про спасіння, про викуплення нас від гріха, прокляття і смерті. І тому це особливо радісне свято. Свято, яке в наших серцях не лише із точки зору віри радує нас, а свято, яке об'єднане із нашими українськими традиціями. І то, що ми ні одне із свят так не оспівуємо і величаємо, як свято Різдва, говорить про велику кількість колядок, які звучать в наших серцях, які звучать в нашими устами промовлені, особливо в період Різдвяних свят. І жодному народі немає такого возвеличення свята Різдва, як це є на Україні. Тому для нас це дійсно велика радість, дійсна впевненість в промислі Божому, який діяв і буде діяти в майбутньому. Не залишу вас аж до кінця світу, так говорить Господь. І ми сьогодні радіємо, що маємо можливість зустрітися в цьому храмі, подякувати Богові за цю велику любов, яку Він проявляє для нас. Сьогодні ми маємо можливість зустрітися в наших родинах, в наших сім'ях, споглядаючи один на одного, воістину сказати: слава Богу, прожили і цей рік, благослови Господи прожити і наступний, при доброму здоров'ї, при достатку, при мирі, при злагоді, порозумінню. І тому я вам бажаю в цей ювілейний для вас сотий престольний день, щоб Господь дарував і вашій парафії мир, порозуміння, щирої молитви, праці, якою ви в першу чергу будете прославляти Бога.
Цією працею, яку кожен прославить свій рід, цією працею, яку ви прославите і нашу неньку Україну. Тому Боже благословення хай перебуває над усіма вами, над вашими родинами. А я, благословляючи вас, бажаю, щоб і ці свята проводили, і ще не одних, багато ще дочекали свят, разом святкувати величне і радісне свято Різдва Христового. Христос рождається! Але я думаю, що буде неповне наше свято, якщо ми цілою нашою родиною, парафіяльною, ну не заколядуємо хоча б декілька коляд. Погоджуєтесь? Ну давайте.